Вам колись було цікаво, що всередині сучасного танка? Це як суперобладнана трьохкімнатна квартира на гусеницях. Розгляньмо класичну схему розміщення. Спереду розташоване відділення керування. Це робоче місце механіка-водія, звідки він керує цим металевим звіром і має найкращий, хоча іноді обмежений огляд дороги попереду. Посередині, зазвичай в обертовій башті, знаходиться бойове відділення. Це найактивніший центр, де разом працюють командир, навідник, а іноді і заряджаючий. Командир – це мозок, навідник цілиться з великої гармати, і вони керують усіма основними системами озброєння звідси. Нарешті позаду знаходиться моторно-трансмісійне відділення. Це енергетичний центр, де розміщується масивний двигун, трансмісія та паливні баки, що забезпечують танку його неймовірну потужність. Що справді класно в сучасних танках – це їхня модульність. Така конструкція означає, що вони можуть швидко замінювати пошкоджену броню, оновлювати прицільні системи або навіть міняти деталі двигуна прямо на полі бою, дозволяючи їм залишатися в строю. Дякуємо за перегляд і не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб побачити більше.
Думаєте, сучасний танк – це просто велика металева коробка? Подумайте ще раз. Сьогоднішні танки схожі на цибулю з шарами захисту, що нашаровуються один на одного. Ядро становить композитна броня – сендвіч із надміцних матеріалів, таких як кераміка та передові метали. Коли снаряд влучає, ці шари руйнуються та поглинають удар, не даючи йому пробити корпус. Далі йде динамічний захист, або ДЗ, або ще Explosive ReactiveArmor. Це невеликі контейнери, наповнені вибухівкою, розташовані на зовнішній поверхні танка. Коли ворожий снаряд влучає, контейнер вибухає назовні, нейтралізуючи загрозу ще до того, як вона досягне основної броні. Деякі з них надзвичайно потужні, тоді як новіші версії є безпечнішими для дружніх військ поруч. Але найкрутіша частина – це система активного захисту, або ще APS. Це ніби високотехнологічне силове поле. Радари виявляють ракети або снаряди, що наближаються, і автоматично запускають контрснаряд, щоб знищити їх у повітрі. Це невидимий щит, який зберігає екіпаж у безпеці. Отже, танк – це не просто броня, це фортеця на гусеницях. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися.
Що робить сучасний танк настільки смертоносним?
Це не лише велика гармата, а й високотехнологічний мозок позаду неї – система управління вогнем. Основною гарматою зазвичай є 120 або 125 мм гладкоствольна гармата. Гладкий ствол є ключовим для стрільби сучасними боєприпасами, такими як керовані ракети та надзвичайно швидкі кінетичні підкаліберні снаряди з вольфрамовим або збідненим урановим осердям. Багато танків використовують автомат заряджання АЗ, який замінює людину заряджаючого, зменшуючи екіпаж до трьох осіб. Це значно збільшує скорострільність. Російські конструкції, як от Т-90, відомі своїм автоматом заряджання карусельного типу у корпусі, що є унікальним конструктивним рішенням. Але справжня магія полягає в системі управління вогнем. Стабілізовані тепловізійні приціли дозволяють екіпажу бачити крізь дим, пил і темряву. Лазерний далекомір вимірює точну відстань до цілі. Усі ці дані надходять до балістичного комп'ютера, який миттєво обчислює всі параметри – вітер, температуру, навіть власний рух танка, щоб гарантувати ідеальний постріл. Командир також має власний панорамний приціл для пошуку наступної цілі, поки навідник зайнятий, що робить танк блискавичним хижаком на полі бою. Це справжня симфонія технологій, яка гарантує точність кожного пострілу. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб побачити більше.
Протягом ночі Україна здійснила свою дев'яту цьогоріч атаку на великий російський нафтопереробний завод. І деталі є досить драматичними. Рано вранці 6 грудня українські дрони врізалися у Рязанський нафтопереробний завод НПЗ, який знаходиться приблизно за 200 кілометрів від Москви. Відео від очевидців швидко поширилися в мережі, демонструючи величезні вибухи та масивну пожежу, що освітлювала нічне небо. OSINT-аналітики одразу підтвердили місце розташування. Зараз російські офіційні особи намагаються применшити наслідки, стверджуючи, що пожежа була невеликою і її швидко загасили, а жертв немає. Вони також заявили, що збили 29 безпілотників над регіоном. Але ось чому це має значення.
Рязанський НПЗ є одним із найбільших у Росії. Він виробляє мільйони тонн палива, включно з авіаційним пальним для російської армії. Ці постійні удари є чіткою стратегією України, спрямованою на те, щоб завдати удару по російській військовій машині туди, де це найболючіше – по її запасах палива. Ми будемо тримати вас в курсі, як тільки з'явиться більше інформації. Дякуємо за перегляд. Протягом ночі Україна здійснила свою дев'яту цьогоріч атаку на великий російський нафтопереробний завод. І деталі є досить драматичними. Рано вранці 6 грудня українські дрони врізалися у Рязанський нафтопереробний завод НПЗ, який знаходиться приблизно за 200 кілометрів від Москви. Відео від очевидців швидко поширилися в мережі, демонструючи величезні вибухи та масивну пожежу, що освітлювала нічне небо. OSINT-аналітики одразу підтвердили місце розташування. Зараз російські офіційні особи намагаються применшити наслідки, стверджуючи, що пожежа була невеликою і її швидко загасили, а жертв немає. Вони також заявили, що збили 29 безпілотників над регіоном. Але ось чому це має значення. Рязанський НПЗ є одним із найбільших у Росії. Він виробляє мільйони тонн палива, включно з авіаційним пальним для російської армії. Ці постійні удари є чіткою стратегією України, спрямованою на те, щоб завдати удару по російській військовій машині туди, де це найболючіше – по її запасах палива. Ми будемо тримати вас в курсі, як тільки з'явиться більше інформації. Дякуємо за перегляд.